Ну, потрібно сказати, що тільки завдяки вашій наполегливості це все і сталося. Бажання людей настільки було активним, що від того починалося.
Сьогоднішній день ознаменувався відкриттям, відновленням роботи нашого городнянського територіального підрозділу, нашого городнянського сектору міграційної служби. Для нас це значимо і важливо для місцевих жителів цієї громади.
Я думаю, що і ми раді, і громадяни будуть раді, тому що зручно.
Ми розуміємо, наскільки це потрібно, і розуміли, наскільки це потрібно людям. Тим більше ми прикордонна громада.
На сьогоднішній день городнянський наш сектор він може обслуговувати громадян як і Сновської громади, Ріпкинської громади, тобто законодавством взагалі визначено можливість надання отримання послуги в будь-якому територіальному підрозділі, але ж ми розуміємо, що люди обирають там, де є сполучення транспортне, і там, де є найближче для них.
І я хочу тут подякувати всіх, і обласну державну адміністрацію, і районну, яка підтримала цю нашу пропозицію і прохання.
Ми докладали максимум зусиль для відновлення і з технічної точки зору, і з матеріальної точки зору. І, як то кажуть, дякуючи Богові і ЗСУ, нашим військовим за таку можливість відновити роботу.